Дивовижні, захоплюючі дух пейзажі, прекрасні картини, намальовані невидимою рукою творця, живі фарби природи, плавні лінії, незвичайні форми, історія планети, написана різнокольоровими чорнилами, ці слова про чудові геологічні формування, які одного разу, побачивши, залишити своєму серці назавжди. Я милувався ними, моє серце наповнювалося радістю, легені теплом і сухим повітрям. Розум пізнавав багатомільйонну історію. Я відкривав гробниці динозаврів, сходив на круті гребені і спускався в ущелини каньйонів. Всюди я помічав докази існування мудрого, сильного і люблячого Творця. У природних явищах я бачив його якості, у виверженнях вулканів я бачив його силу, а невимовна краса природи, пишність сходу і заходу сонця говорила про його любов до людини. Дивовижна природа відкрила мені захоплюючий Пейнтед Хіллз штату Орегон.